Через безвідповідальність власників чотирилапих все частіше можна побачити зграї безпритульних собак або ж маленьких песиків чи кошенят, яких кинули на вулиці помирати. Згодом саме ця малеча дає нові приплоди, таким чином контроль над безпритульними тваринами стає вже некерованим. Куди ж подіти маленьких знайд?
Проблема безпритульних тварин існувала завжди. Ось ці три маленькі знайди нещодавно були покинуті в безлюдному місці поблизу Луцька без жодного шансу вижити. Побачивши трьох чотирилапих цуценят, пройти повз неможливо. Проте куди далі їх прилаштувати, виявилось справжньою проблемою. У Луцьку для подолання популяції безпритульних тварин було створено комунальне підприємство «Ласка». Як каже директор Оксана Богданюк, часто саме сюди намагаються прилаштувати знайдених тварин. Очільниця закладу пояснила, що в притулку тварин не приймають, а лише стерилізують бездомних чотирилапих, яких виловлюють на вулицях міста. Притулок для кошенят та цуценят на одній території з дорослими тваринами, які є носіями великої кількості інфекцій, робити не можна.
Ніде в світі не суміщають на одних територіях дорослих тварин і молодняк. Ніде в світі. Це категорично заборонено. Отже, ця практика розповсюджується і на нас. Ми підтверджуємо абсолютно ці цифри. Тобто десь приблизно на третій день починаються клінічні прояви хвороби в цуценят, якщо вони потрапили на комунальне підприємство «Ласка», і в межах тижня вони гинуть при достатній терапії.
Директор Луцького зоопарку Людмила Денисенко каже, що до них теж часто підкидали котів та цуценят, але тут наголошують, що це теж не місце для прихистку покинутих тварин.
Невідповідальні власники, які в свій час не простерилізували своїх домашніх улюбленців і, маючи небажаний приплід, вони нічого кращого не придумати, як свої проблеми перекидати на плечі інших людей. Дуже добре, що у парку поставлені камери, і завдяки цим камерам ми змогли знайти цих горе-власників, і з ними була проведена відповідна бесіда.
Варіантів прилаштувати знайдених тварин небагато. Можна залишити тварину у себе, або ж розмістити фото в соцмережах чи прийти до зоопарку та чекати, що відвідувачі теж мають небайдуже серце та приймуть в родину нового друга.
Ми можемо вам надати допомогу у вигляді, якщо ви прийдете в суботу і неділю, коли є багато відвідувачів у Луцькому зоопарку, ну, звичайно, за умови теплої погоди, і ви можете пропонувати відвідувачам своїх тваринок, але м- відповідальність за прилаштування цього приплоду домашнього лежить в першу чергу на вас, як на господарях.
Наразі трійко чотирилапих цуциків перебуває на території одного з підприємств, оскільки знайти їм нові родини виявилось справжньою проблемою. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.